Сідайте, сідайте собі всі так. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми прийшли до храму на Великодню службу Божу. Служба Божа має багато різних моментів, одним з яких це є слухання Євангелія і слухання проповіді, щоби ми, вийшовши з храму, пам'ятали, про що було Євангеліє і про що була проповідь. Помітьте, що перед кожним важливим моментом, як найважливішим навіть потім і причастям, священник каже слова «Будьмо уважні». І ці слова звернені не тільки до дітей, але й до дорослих, щоб ми були уважні на Слово Боже. Сьогодні церква згадує особливий момент – це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Це не просто слово Пасха, не просто слово Великдень, але це є День Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Для нас це дуже важливо, для віруючих людей. Це є основа нашої віри, як каже апостол Павло, коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша і марна віра ваша, якщо Христос не воскрес. Але водночас це чудо, яке підтверджує, що Ісус Христос є Богом. Що для нас Ісус Христос не є просто праведник, пророк, але це є Бог. Читаємо в книзі Діянь, четверта глава, дванадцятий вірш. Немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа, як бачимо на іконі, з двома буквами Альфа і Омега, початок і кінець. Він Бог, і Воскресіння доказує, це один з доказів Його божества. Каже апостол Павло, що це є первородний з мертвих, первісток померлих. Тобто він перший прославлено воскрес в безсмертне життя. Сьогодні ми з вами будемо роздумувати про те, що дає нам Воскресіння.
Ну, бо ми всі розуміємо, Пасха Паскою, ковбаска ковбаскою, яєчко яєчком, кошик кошиком, прикраси прикрасами, але що дає нам Воскресіння? І наскільки кожен християнин покликаний пережити це, пропустити цю правду через себе? Що дає та подія, яка сталася дві тисячі років тому кожному з нас? Чи впливає це на наше життя, яке має, має багато турбот? Христос воскрес, але чи ми воскреснемо? Чи ми воскресли вже? Можливо, є щось, що нам не дає воскреснути. Можливо, є щось, що нас обтяжує. Бо що таке Воскресіння? Це перехід від смерти до життя. Це піднесення. Можливо, є щось, що нам не дає воскреснути. Можливо, є щось, що нас тяжить до землі. Пам'ятаєте, Христос після Воскресіння на сороковий день Він возноситься на небо, і перед Вознесінням Він каже: я йду, щоб приготовити вам місце, бо я хочу, щоб ви були там, де я. І ці слова звернені до кожного. Я хочу, щоб ви були там, де я. Але ми живемо в час, де людина дуже обтяжена різними речами. Навіть така приказка є в нашому народі, так ми кажемо, рада б душа до раю, далі як? А гріхи не пускають, так? Рада б душа до раю, гріхи не пускають. Тобто є речі, які нас обтяжують, які не дають нам оцієї свободи Воскресіння думати про Бога, думати про душу, думати про наше вічне життя, яке почнеться після нашої земної смерті. Обтяжений. Що означає обтяжений? Це є зігнутий в плечах, тяжко. Якщо є, от ми можемо собі уявити людину, яка несе якісь мішки, обтяжена, якийсь тягар. Це людина, яка схилена до землі. Образно кажучи, обтяжена є та людина, яка несе важкий тягар, який її згинає, заставляє руки опускатися, втомлює. Скільки разів ми відчуваємо, що ми втомлені, ми обтяжені, нам важко, ми кажемо, я не витримую, мені важко.
А що обтяжує сучасну людину? Ми не знаємо, що обтяжувало людину в дев'ятнадцятому столітті, в вісімнадцятому. Ми не знаємо, що обтяжувало людину на початках перших століттях. Але що обтяжує нас сьогодні? Деякі речі вони повторюються, деякі нові. Нас обтяжують турботи цього світу, сімейні труднощі, економічні різні ситуації. Людина обтяжена працею. Дивіться, як Бог, коли творив світ, як Він подумав. Шість днів працюй, сьомий що роби? Відпочивай. Ми маємо, ми часто загонені, ми кажемо, я не встигаю, я мушу заробити більше, я не встигаю, неділя то таке, я в неділю маю відіспатися. І думаю, що відпочинок це є відіспатися. Ні, відіспатися є ніч після праці. Є праця вдень, вночі відпочинок відіспатися, але приходить субота і приходить неділя. Не ділай, не працюй, не заробляй, відпочивай, щоб ти не був обтяжений, щоб ти потім не стогнав, що ти нічого не встигаєш і нічого не витримуєш. Людина працює, щоби жити, а не живе, щоби працювати. І людина має зробити порядок в своєму житті, щоби не бути занадто обтяженою. Інша, чи серед турботи світу, які обтяжують людину, коли людина у біганині за заробітком і більше, і більше, і більше, і має більше, і хоче ще більше. А колись людина має зробити стоп, щоб Господь не зробив стоп. Можливо, занадто, можливо, не треба більше. Можливо, я не маю хизуватися моїм надмірним заробітком, великим багатством, таким, щоб іншим це створювало навіть якийсь дискомфорт, або що інші почувалися менше вартісними. Можливо, я маю приділити цей день, цей час для відпочинку. Чим ми ще обтяжені, крім турбот цього світу? Різними страхами, переживаннями. Ми не знаємо, що буде завтра. Але ніколи люди не знали, що буде завтра. Ніколи не знали. І старші наші не знали, і батьки, і бабусі, і дідусі. Тому це є такий страх переживання. Як приказка, Бог дасть день, Бог дасть на день.
Як ми молимося в Отче наш? Хліб наш насущний дай нам сьогодні. А завтра ми знову скажемо, дай нам сьогодні. Не дай нам хліб насущний на тиждень, на місяць, щоб я мав гарантію. Пам'ятаєте цей багач з, з Євангелія, коли він казав, що я зроблю? Побудую ще одне, і ще одне, і ще одне. Тоді вночі йому каже, чоловіче, сьогодні в тебе заберуть душу. Що буде, кому буде то все, що ти маєш? Кому ті всі поверхи, кому ці всі квадрати? А людина обтяжена. Людина обтяжена цим всім. Страх за майбутнє. Страх паралізує. Це пристрасть, яка паралізує людину. Страх заставляє людину постійно боятися, переживати. Дивіться, от ми маємо зараз мобільні. Такий приклад скажемо. Як колись люди, наприклад, їхали з села до міста на навчання на тиждень і поверталися через тиждень. Було так чи не було? І це не так давно було. Не так, що ми кажемо, та я вже не пам'ятаю, коли був час, коли не було мобільних. Я пам'ятаю, ви пам'ятаєте. Нині мама, дитина, чоловік, жінка кожної години, кожної години, дзвінок, дзвінок, дзвінок. Як не відповідаєш? Чому не відповідаєш? Що це є? Це переживання, це страхи, це постійно. Та я відправив дитину до школи, дитина прийде зі школи. Не треба, людина, уявляєте, в нас просто ще така країна, де в нас люди працюють і користуються в час праці мобільним телефоном. Але є країни, де людина, яка заробляє копійку, вона має працювати, а не говорити по мобільному. Це страхи, переживання, а це обтяжує людину. Тому людина постійно, діти, жінка, чоловік, робота, друг. Все, прийде додому, і вона вже, вона вже знервована, він знервований, вже ніхто на нікого не має часу. А чоловік чекає спокійної жінки, жінка чекає чоловіка, діти батьків обтяжені. Пам'ятаєте слова з Євангелія, коли Ісус каже, коли е, Ісус каже, Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного потрібно, то зробити порядок в своєму житті. Іншим тягарем, який обтяжує нас, це є хвороби. Скільки людей хворіють на різні хвороби? Подумайте тільки за час пандемії, так? Як це лякало всіх, як деякі люди під тим страхом вони взагалі закрилися в хаті, вони взагалі перестали спілкуватися. Правда, ми маємо дотримуватися речей, які радять лікарі, але ми не можемо перестати спілкуватися. Ми не можемо перестати бачитися. Це страхи, які скували людину, хвороби, які сковують людину, які є тим тягарем.
А таке питання, як депресія, а таке питання, як самогубство, самогубство дітей. І в нашому місті, дорогенькі, в нашому місті, в наших школах, із нормальних родин, не з таких, що типу там кажуть, та то якісь такі бомжики, що вони оце повісилися. Ні, дорогенькі, самогубство є в супернормальних, самодостатніх родинах. Просто є цей тягар, який людину придавлює, людина в тому живе, ніхто на нікого не має часу, і наслідки дуже печальні. Але найбільший тягар для кожної людини, попри турботи, попри хвороби, попри депресії, це гріх. Найбільший тягар, що нас сковує, це гріх. Кожен з вас має свій особистий досвід гріха. Гріх спочатку здається яким? Солодким. Коли людина згрішила, як їй солодко? Не дуже. Що робить людина, коли грішить? Ховається. Що зробив Адам, коли згрішив? Сховався. Тому гріх також придавлює людину. Хто може нас з вами, мене і вас, звільнити від цих тягарів, щоб ми розпростерлися, подумали за Бога, подумали за небо, щоб ми не були обтяжені? Хто може це зробити? Христос, який воскрес, який встав. Є тільки один чоловік, єдиний Спаситель, завдяки якому ми можемо з обтяжених стати воскреслими. Це Ісус Христос. Христос каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, всім, чим обтяжені, прийдіть до мене, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Дивіться, люди, які відкинули Христа, які казали, що духовність це таке, може бути чи не може бути, вони попадалися на псевдоспасителів. Якщо ми відкинули єдиного Спасителя, ми попадалися на псевдоспасителів. Старші ви пригадуєте Кашпіровського, наприклад. Пригадуєте? Який розвод був? Хто попадався? Попадалися люди з вищими освітами, народику. Люди, які мали університети. Люди, які залишали величезні гроші. Люди, які вірили, що Кашпіровський водою через телевізор лікує. Але це люди, які не сповідалися, люди, які не причащалися, люди, які не дбали про єдиного Спасителя.
Як цей Мунтян, чи як він? Монтян, та, в Києві. Які люди попадалися на це? А таких Кашпіровських, таких Монтянів, їх є багато. І навіть в нашому місті. І люди, які, для яких церква – це антикваріат. Сповідь, та як я піду до сповіді? Ще щось, люди попадаються на такі речі, на такий розвод, на такий ем ем ем. Чому? Тому що людина має пам'ятати, я єдиний Спаситель, який може наші тягарі взяти на себе. Якщо я дійсно покірно прийду і скажу: Господи, помилуй, Ісусе, поможи. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то й знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Христос, Він нам каже, шукайте перше Царство Божого і Його справедливість, а все решта додасться вам, нічого не забракне. Але пам'ятайте про Царство Боже, пам'ятайте про спасіння душі. Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Більше того, Ісус Христос каже, працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Саме Він, Ісус Христос, Він звільняє нас від страху, Він звільняє нас від цих тягарів. Що Христос каже після Воскресіння? Дивіться, які слова повторює? Не бійтеся. Не бійтеся. Ми віримо, якщо Він каже не бійтеся, що ми маємо не боятися. Ага, що буде завтра? Ага, як я буду жити? Ага, а як з роботою? Ага, а як з хворобою? Христос каже, не бійтеся. Він не каже абстрактно. Він каже, Марія, Степан, не бійтеся. Josafat, не бійся, буде нормально все. Але бачите, як важливо мати цю здорову довіру до нього. Вірити, що Він Бог, і вірити, що якщо Він сказав не бійтеся, ми не маємо боятися. Ісус каже, не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Не бійтеся, Христос постійно нам це каже. Щодо тягару хвороби, читаємо у апостола Павла перше послання до Коринтян. Каже, знаємо, що той, хто Господа Ісуса воскресив, воскресить і нас разом з Ним. Тому бадьорімося, навіть якщо знищиться наш зовнішній чоловік, тобто тіло, яке вмре, Наш внутрішній чоловік відновлюватиметься день за днем. Бо коли ми надіємося на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Зверніть увагу на ці слова. Якщо ми надіємося на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Але Христос справді воскрес, тому що через чоловіка смерть, через чоловіка воскресіння з мертвих. Бо як в Адамі всі вмирають, в Христі всі оживуть. Тому сьогодні, в цей день Воскресіння, пам'ятаємо Воскресіння Ісуса Христа. Ми маємо дві великі користі для нашого, для нашого життя. Найперше це, що ми будемо мати наше майбутнє Воскресіння з тілом. Тому на цвинтарі ми ходимо на, на Пасху не тому, бо ми просто маємо там щось посадити чи принести. Ні, бо ми віруємо у Воскресіння мертвих. Бо Христос сказав, всі, що в гробах, почують Його голос і вийдуть ті, що чинили добро, на Воскресіння життя. А ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. І суд буде немилосердний до тих, які не чинять милосердя. Отже, ми віруємо в Воскресіння. Це велика користь для нас. А друге, що Воскресіння Христа дає нам теперішнє духовне Воскресіння. Що всі тягарі, які ми маємо, щоб ми через Воскресіння Христове сказали: слава Богу за все. Тому я бажаю вам і собі в цей великий день Воскресіння Господнього, щоб кожен день, який ми встаємо, ми казали: слава Богу за все. І щоб в той день, коли встаємо і нам хочеться сказати: о Боже, новий день! Щоб ми сказали: Боже, новий день! Ви вчули різницю чи ні? Стогнати заборонено, Христос воскрес, і треба дякувати Богу за все. Христос воскрес!